Після тонізації я використовую концентрат гель Алое Вера, чистий листовий гель Барбаденсіс Міллер. Він на шкірі обличчя, він зміцнює шкіру, робить її пружною, більш розгладжує, освітляє, якщо там пігментація є, п'ятнишки, веснушечки. Ось. І концентрат він теж наноситься і на все обличчя, і на... Ось він тако виглядає, дивіться. Чистий гель. О, алоє. І його можна наносити теж і тако геть якби вмиватися повністю. Бачите, я його розподіляю прямо на очі. Тобто він як крем для повій і глибоке зволоження. Використовую концентрат як сиворотку. Повністю на все обличчя. І також масажними рухами до повного впітування втираю. На шию також. На шию, декольте закінчується у мене вже. Ось, бачите, чистий листовий гель алоє. Це не алоє, який там в Єві продається або там ще. Це Барбаденсіс Міллер, який росте на плантаціях в Мексиці. Стандарт якості у продукції LR найвисокий в світі. Інститут Фрезеніус, сертифікація. Пробийте в гуглі, побачите, що це. Тако роблю собі масажик. О, уже впітався. Ось. І саме головне, що можна геть і на очі, і ось от повністю я наносила на віки, знизу, згори. І ця тоненька шкіра, вона зміцнюється, вона розгладжується, вона робиться такою, ну, пружною. Дуже задоволена німецькою якісті. Цей концентрат входить в аптечку швидкої допомоги. У нас є така аптечка з трьох засобів, не підготувала, щоб показати. Ну, ви, може, бачили. Там спрей, концентрат і крем з прополісом. І той догляд за обличчям можна використовувати якраз... Ага, зараз встигну додати. Ось. Бачите? Аптечка швидкої допомоги, спрейчик має, концентрат гель. Як тонік використовуєте, як сиворотку, а крем Алое Вера з прополісом, він у мене ось теж є, і я ним теж люблю користуватися. Він освітлює шкіру і дуже зволожує. Суха шкіра дуже зволожується. І все, і масажними рухами розподіляю.